Самурай Міямото Мусасі славився не лише своєю неперевершеною вправністю з мечем, він був також філософом, поетом і письменником. Його стародавні настанови дають безцінні уроки того, як використовувати закон притягування. Вже в середньовічній Японії люди розуміли, що для того, щоб досягти великої мети, ми маємо не ганятись за нею, а стати магнітом для того, що ми насправді бажаємо. Я розповім вам про те, як найкращий самурай стародавньої Японії Міямото Мусасі відкрив і описав закон притягування через шлях меча. Міямото був одним з найвправніших і найславетніших фехтувальників в історії Японії. Під час своїх нескінченних тренувань і жорстоких поєдинків він усвідомив, що досягнення справжньої майстерності – це не тільки фізична підготовка, це також глибокий зв'язок між розумом, тілом і душею. Одним з фундаментальних принципів, яким вчить нас Міямото, є сила візуалізації. Він часто повторював, що бачить результат битви ще заздалегідь, коли він навіть не вихопив свій меч. У контексті закону притягування це означає уявлення майбутнього в своєму розумі з максимальною чіткістю. Здатність Міямото малювати перемогу у своїй уяві давала йому змогу не замислюватись ні на мить під час самого поєдинку. Він повністю занурювався в момент і віддавався на волю інстинктів, і тоді він діяв з неперевершеною майстерністю і швидкістю, яка була недосяжна для його супротивників. Він розумів, що зайві роздуми про минуле чи хвилювання про майбутнє можуть порушити потік енергії і намірів. Щоб досягти мети, ми повинні повністю зануритись в теперішній момент, де наші думки і дії повністю будуть відповідати нашим цілям. Підхід Міямото Мусасі до життя був неймовірно простим. Він вірив, що занадто озираючись навкруги і відволікаючись, ми розсіюємо нашу увагу і заважаємо закону притягування. Він настільки спростив своє життя, що мав тільки найнеобхідніше, але весь свій фокус направляв на досягнення мети – стати непереможним мечником всієї Японії. Ми повинні слідувати цьому прикладу і очищати своє життя від зайвих відволікань. Найвідоміша книга Міямото і справа всього його життя – книга п'яти кілець, глибоко вдивляється не тільки в стратегії бойових мистецтв, але й у внутрішні битви, які ми всі ведемо. Він розумів, що нашим найсильнішим супротивником у досягненні наших бажань часто є ми самі. Слідування закону притягування вимагає подолання внутрішніх сумнівів, страхів і обмежуючих переконань. Мусасі був майстром адаптивності. Це означає, що під час бою він не дотримувався якогось одного стилю. Замість цього він прийняв принцип відсутності фіксованої техніки, і це дозволяло йому пристосуватись до будь-якого опонента і знайти його слабкі місця. У законі притягування гнучкість і відкритість до різних можливостей є ключовими. Головною є мета, але шляхи, якими ми будемо її досягати, можуть бути дуже різними.
Шлях Міямото до найкращого майстра меча не був швидким. Це були довгі роки шліфування навичок у кожному найменшому аспекті. Закон притягування – це не швидкий спосіб на кшталт виграшу в лотерею чи випадкової вдачі. Це шлях наполегливості, терпіння і повної відданості своєму ремеслу протягом довгого часу. Мусасі зазнавав поразок і невдач протягом усього свого життя, але він ніколи не визнавав себе остаточно переможеним. Замість цього він розглядав їх як цінні уроки та можливості для зростання. У законі притягування невдача – це не кінець, а сходинка, по якій ми ступаємо на своєму шляху до мети. Приймайте свої невдачі, вивчайте досвід, який з них походить, і використовуйте його до просування вперед. Впевненість у собі найкращого мечника Японії була непохитною. Він мав невідступну віру в свої можливості та свій шлях. У законі притягування віра в себе – це основа успіху. Якщо ви сумніваєтесь в своєму потенціалі, ви обмежуєте свою здатність приваблювати життя, яке бажаєте. Мусасі навчає нас культивувати непохитну віру в себе на нашому шляху. Протягом свого життя Міямото шукав порад у наставників і інших майстрів меча. Він розумів важливість вчитися від тих, хто вже пройшов шлях майстерності. У законі притягування вчителі і рольові моделі можуть надати цінні інсайти та настанови, щоб прискорити наш шлях. Під час самого двобою Мусасі залишався мовчазним і не виплескував своїх емоцій назовні. Він був повністю сконцентрований на своїй інтуїції і відпрацьованих інстинктах, які направляли кожен його рух. Це глибоке з'єднання зі своїм внутрішнім «я» дозволяло йому діяти миттєво і з неперевершеною точністю. У законі притягування інтуїція може привести нас до вибору правильних можливостей, якщо ми будемо вчитись її дослухатись. Повне відчудження Міямото від страху смерті надавало йому непереможність під час битви. Так само важливим є відчудження або ненадавання зайвої ваги страху невдачі чи втрати. Коли ми не прив'язуємось до негативних емоцій і результатів, ми створюємо простір, щоб проявити позитивне притягування. Занурившись у вивчення життя видатного самурая, ми розуміємо, що закон притягування – це не містична сила, а глибоке розуміння себе та світу навколо нас. Життя Мусасі служить доказом змінюючої сили цього закону. Він притягнув майстерність, перемоги і наповнив своє життя змістом, оскільки втілив принципи, які ми досліджуємо. Щоб повністю відчути закон притягування, ми повинні стати своїм власним внутрішнім майстром меча. Це включає інтеграцію вчень Міямото в наше життя.
Чітко візуалізуйте свої бажання, уявіть свої цілі та мрії, дозвольте своєму розуму резонувати з ними. Будьте повністю зануреними у момент зараз, не замислюйтесь над минулими невдачами чи майбутніми турботами. Приберіть все, що вас відволікає, та сконцентруйтеся на тому, що справді має значення. Станьте прямо перед вашими сумнівами і побоюваннями. Ваші внутрішні битви – це найбільші перешкоди для закону притягування. Приймайте зміни і будьте відкритими для нових можливостей. Зрозумійте, що успіх вимагає часу і зусиль. Не відмовляйтесь від своїх мрій. Вивчайте свої невдачі, розглядайте їх як цінного вчителя та крок до успіху. Вірте в себе та свою здатність привертати те, чого ви прагнете. Шукайте наставництва, навчайтесь у тих, хто вже досяг того, чого ви прагнете. Розвивайте свою внутрішню мудрість та довіряйте своїй інтуїції. Вправляйтесь у відчудженні від страху і негативних емоцій, щоб звільнити простір для позитивного притягування. У самій суті закону притягування лежать принципи, які втілює славетний самурай: розуміння себе, стійкість і невідступна віра у свою власну силу, яка визначає вашу долю. Шлях від молодого, невпевненого в своїх силах юнака до славетного майстра меча демонструє силу закону притягування в дії. Життя Міямото Мусасі – це доказ того, що нам не потрібно переслідувати успіх. Ми можемо його привертати через узгодженість наших думок, дій та намірів. Впроваджуйте вчення Мусасі у своє повсякденне життя і спостерігайте, як ви станете магнитом для успіху, задоволення і щастя, якого ви шукаєте. Пам'ятайте, у вас є сила привертати життя, яке ви прагнете, так само як легендарний мечник привертав кожну із своїх чисельних перемог. Коли ви розпочинаєте свою власну подорож самовідкриття та привертання, тримайте ці слова Міямото Мусасі перед собою. Справжня наука бойових мистецтв означає практикувати їх таким чином, щоб вони були корисні в будь-який час, і практикувати їх так, щоб вони були корисні в усьому. Іншими словами, закон притягування не лише приваблива концепція, це спосіб життя. Практикуйте його весь час, і ви здобудете в своєму житті все, чого бажаєте, як це зробив славетний самурай на шляху до того, щоб стати легендою. А тепер, коли ми дослідили основи вчення Міямото та їхній зв'язок із законом притягування, прийшов час ще глибше розглянути, як ми можемо застосувати мудрість цього майстра в повсякденному житті. Принципи майстра виходять далеко за межі поля бою і мають застосовуватись при вертанні успіху і задоволення в кожному аспекті нашого існування.
Щоденно візуалізуйте свої бажання. Розпочинайте кожен день чіткою візуалізацією своїх цілей та амбіцій. Уявляйте їх детально, так само як Мусасі уявляв свої перемоги на полі бою. Постійна візуалізація ваших бажань узгоджує ваші думки з вашими намірами і робить їх більш ймовірними для втілення. Розвивайте уважність. Вдосконалюйте уважність та залишайтеся повністю присутніми в своїх щоденних справах. Чи працюєте над проєктом, проводите час з близькими, чи займаєтесь хобі, заглиблюйтесь в момент. Уникайте відволікань та фокусуйтесь на завданні. Ця підвищена увага не лише збільшує вашу продуктивність, але й узгоджує ваші дії з вашими цілями. Очистіть своє життя. Візьміть приклад з книги Міямото та спростіть своє життя. Позбавтеся непотрібних речей, зобов'язань та відволікань. Таким чином ви створите більше простору для того, що дійсно має значення, і зменшите розумовий бар'єр, який може заважати закону притягування. Здолайте свої внутрішні битви. Найбільші битви Мусасі відбувались не на полі бою, а всередині. Так само ваші внутрішні битви, сумнів, страх і обмежувальні переконання можуть бути вашими найсильнішими ворогами. Зустрічайте їх з гордо піднятою головою і використовуйте їх як сходинки до своїх цілей. Використовуйте афірмації і позитивне мислення, щоб здобувати непохитну віру в себе. Приймайте зміни і пристосовуйтесь. У нашому світі, що швидко змінюється, адаптивність – це важлива навичка. Будьте відкриті для змін і трактуйте їх як вікно можливостей. Філософія плинної форми славетного самурая навчає нас тому, що жорсткість може заважати прогресу, тоді як гнучкість дозволяє нам рухатись разом із течією життя, привертаючи нові та захоплюючі можливості. Наберіться терпіння. Усвідомте, що шлях до ваших бажань може бути довгим і повним перешкод. Так само, як Мусасі терпляче вдосконалював свої навички роками наполегливих тренувань, будьте наполегливими та терплячими у своєму прагненні до успіху. Зосередьте свою увагу на своїх цілях і не дозволяйте перепонам відволікати вас. Вивчайте досвід з невдач і не відступайте. Шукайте порад і наставництва. Вам не обов'язково подорожувати вашим шляхом самотужки. Шукайте менторів, тренерів чи приклади для наслідування, які можуть надати поради та мудрість. Застосовуючи ці принципи у своєму житті, ви відкриєте трансформуючий вплив мудрості Міямото Мусасі, який виходить за межі бойових мистецтв. Самурай шукав наставництва інших для поглиблення розуміння шляху меча. Вивчення тих, хто вже пройшов цей шлях, може прискорити ваш прогрес. Розвивайте свою внутрішню мудрість та інтуїцію. Часто наші інстинкти направляють нас до правильних виборів та можливостей.
Мовчазний і занурений у себе стиль бою Міямото дозволяв йому використовувати свою інтуїцію. Практикуючи уважність і слухаючи свій внутрішній голос, ви можете приймати рішення, які відповідають вашим бажанням. Відпускайте емоційну прив'язку до результатів та страх перед невдачею. Відчуйте сам процес шляху, розуміючи, що це важлива частина процесу притягування. Розглянемо такий приклад. Двобій виграє не той мечник, який постійно думає про перемогу, а той, який постійно сконцентрований на відточуванні техніки двобою і прагне кожен свій удар зробити бездоганним. Для того, щоб використати закон притягування максимально, ми маємо впровадити в наше життя відповідні щоденні практики і ритуали. Свідомість і присутність в моменті. Протягом дня практикуйте уважність в своїх справах. Незалежно від того, чи ви працюєте, проводите час з родиною, чи займаєтесь особистими проєктами, будьте повністю присутнім. Обмежуйте відволікання і заглиблюйтесь у момент зараз. Періодичний перегляд оточення. Регулярно оцінюйте своє оточення і звички. Визначте області, які можна було б спростити і впорядкувати. Це стосується як просто звичайного прибирання житла, так і аналіз неефективних дій, які віддаляють вас від вашої мети. Ранкові візуалізації і афірмації. Багатьом людям афірмації здаються дивною і в чомусь навіть дурнуватою поведінкою. Але афірмації і візуалізації не означають вставати перед дзеркалом і, посміхаючись від вуха до вуха, твердити, що сьогодні на вас впадуть всі багатства світу. Натомість це означає наповнити свою свідомість продуктивними і позитивними думками про те, чого ви справді прагнете. Як саме ви будете це робити, залишається на ваш розсуд. Тренування адаптивності і гнучкості. Ставте перед собою завдання приймати зміни з радістю і адаптуватись до нових ситуацій. Шукайте можливості виходити за межі зони комфорту та розвивати гнучкість. Пам'ятайте філософію плинної форми Міямото і застосовуйте її в різних аспектах свого життя. Навчання. Відводьте час для постійного навчання та розвитку, чи то читання книг, участь в тренінгах, чи пошук порад від наставників. Інвестуйте у свій особистий та професійний розвиток. Медитація і вправи в інтуїції. Регулярно вправляйтесь в мовчазних роздумах та медитації, щоб з'єднатись з вашою інтуїцією. Довіряйте своїй внутрішній мудрості, яка правильно скерує ваші дії в моменти прийняття рішень.
Практикуйте відокремленість. Що б ви не робили, відокремлюйте себе від постійних думок про результат та страху перед невдачею. Нагадуйте собі, що сам шлях є цінним, і відокремлення від негативних думок якраз і дасть найкращий результат, задіявши закон притягання. Інтегруючи ці щоденні практики у своє життя, ви не лише задієте закон притягання, але й будете культивувати менталітет і звички справжнього сучасного майстра меча. Життя та вчення Міямото Мусасі служить яскравим прикладом, як узгодженість думок, дій та намірів може перетворити звичайну людину на легендарного воїна. Коли ви станете на власний шлях до притягування своїх мрій, пам'ятайте, що їх не треба переслідувати, відчуваючи по дорозі злість, страх, розпач і зневіру. Натомість їх треба привертати, втілюючи в собі вічні принципи, якими з нами поділився старий самурай. Практикуйте візуалізацію, свідомість, спрощення, адаптивність, наполегливість і віру в себе. Тоді ваша воля і характер перетворяться на добре викувану катану. Закон притягування – це не просто філософія, це спосіб життя, який дозволяє вам стати майстром своєї долі. Прийміть його, вдосконалюйте його і спостерігайте, як ваше життя перетворюється на творіння, яке ви завжди уявляли. Ваша подорож починається зараз. Щиро дякую вам за перегляд, лайк, підписку і інтерес до теми самовдосконалення. Тисніть дзвіночок, щоб отримати повідомлення про нове відео, і поділіться їм з друзями. Давайте разом просувати український контент на Ютубі. До зустрічі у наступному відео.